Ніхто не має права осудити. Ніхто не має права осудити. Я долю сам собі не обирав. Це все зірки під знаком зодіаку вершили так, Господь велів. Прожив, як вмів, робив, як міг, зірок із неба не хапав, в житті по-чесному робив, я кінь, як кінь, тому й горав. В жилах моїх тече батьківська кров, гени дідів та пращурів моїх. Можливо, з них хтось начудив, тому і я від них не відставав. В дитинстві мріяв у думках, щось романтичне в мені є. Характер, погляди, думки. Це мама формувала при житті. Статура, очі, сивина. Це все від батька, це моє. Він працював, так, він це вмів. І тут від його я не відставав. Навчався, жив, щось будував, робив, творив, писав, читав, дружив, любив, аж заспівав. Натхнення все життя чекав. Та все непросто у житті. Воно невпинно б'є по голові, і в вирі цих стрімких подій не завжди був на висоті. Але ж навіщо Господа гнівити? Прожив життя, чому ж жаліти? Найкраще надбання, що я нажив, це мої діти, хочу порадіти. А внуки, внуки, це моя любов, це моя пісня, моя кров, це спадок прадідів моїх. Усе найкраще, все для них.